Сьогодні з Іспанії глаголить Віктор Лісанов. І що він сказав, дуже таке цікаве, що з Іспанії люди масово виїжджають. А про це я говорив ще дуже давно і говорю пошти в кожних своїх роликах і прямих ефірах на каналі тут про Албанію. От. І люди, звісно, це все, це все предсказуємо, цей ефект, і далі будуть більше виїжджати. З Європи також буде люди виїжджати, тому що одна проста проблема, що люди, коли під час війни кинулись на пальми, на море, на сонечко, от, а потягнути не змогли, тому що одна з основних причин — це дуже дорого для життя. І коли є дешевше, наприклад, так як в Албанії, то люди їдуть в Албанію і їдуть осознанно. І вже хочуть жити постійно там, де є сонечко.